Добрий ранок, мої любі діти! Сьогодні у нас заняття з малювання. Ось і прийшла до нас дивовижна пора року зима. До малят на поріг випав білий-білий сніг. Біла стала вся земля, річка, луки, ліс, поля. Засвистіла завірюха, морозець щипа за вуха. А ми кажем, все дарма, це ж чудово, це ж зима. Дітки, сьогодні ми з вами будемо малювати дерево взимку. Розгляньте, будь ласка, картину. Що ви бачили? Що ви бачите на картині? Так, дерева, вкриті шубкою біленькою, да? Все замерзло навкруги, так хочеться погратися в сніжки, покататися на санчатках, ковзанах. Отож давайте приступимо до роботи. Що нам потрібно? Зверніть увагу, серветки нам потрібні, стаканчик з водичкою, фарби. Я за основу взяла три кольори – червоний, коричневий і білий, аркуш паперу, пензлик, підставочка і, дітки, ось такі у нас ще є вушні палички. Ми сьогодні будемо з вами малювати дерево взимку. Тож часу не гаємо, до роботи приступаємо. Взяли ми свого пензлика, вмокнули водичку, набрали коричневої фарби і малюємо, діти, що стовбур дерева. От ми намалювали стовбур дерева, малюємо. А тепер що, діти, гілочки малюємо. Так, молодці, намалювали. Вимили пензлика, витерли серветочкою і поставили. А тепер, дітки, що? Ми можемо намалювати з вами ягідки, так? От ягідки. Дивимось на картинку і малюємо. Ми знаємо, що наші ягідки взимку полюбляють хто? Пташки.
Так, це ми зробили. А тепер, діти, нам треба що? Намалювати сніжок. От ми сьогодні беремо вушні палички і будемо малювати сніг. Сніг що, діти? Іде сніжок. Багато снігу, да? Ми так хочемо, щоб багато-багато снігу випало. Гляньте на картині, скільки багато снігу. І на нашому дереві також шапки прям сніжні висять, да? Звисають. Прям обвисають, так, да, дітки? Сніжинки, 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 розсипала всюди зима, і жодної в полі стежинки від нашої хати нема. Діти, ми закінчили з вами малювати наше дерево взимку. Подивіться, яка в нас картинка отримали ми з вами. Я очікую від вас також роботи. Бережіть себе, мої любі. До побачення! До побачення!